Доброго ранку, малята! До нас прийшли в гості діти. Подивіться, що вони тримають у руках. Цифри? Назвіть їх. 4, 3, 1, 5, 2. Допоможіть діткам вистроїти числовий ряд від 1 до 5. Так, перша цифра буде 1. Друга 2. Третя 3. Четверта 4. І остання п'ята 5. Правильно, молодці діти. Вправа гілочки. Коли діти гуляли у парку, то вони порахували листочки на гілочках. І вони просять нас намалювати на гілочках стільки листочків, скільки вони покажуть. 4, 1, 2, 3 і ще 1. 4. Два листочка. 1. І ще додаємо 1, 2. 5. Перший листочок, другий, третій, четвертий, п'ятий. 5 листочків. 3 листочка. 1, 2, 3.
Вправа букети. Необхідно уважно порахувати кількість квіточок у кожному букеті та знайти відповідну цифру. 1, 2, 3, 4, 5. Яка цифра до нас прийде? Так, цифра 5. 1, 2, 3. Так, допоможе цифра 3. У наступному букеті одна квітка, допоможе цифра 1. Ось тут два тюльпана. 1, 2, 3, 4. 4 проліска. Допомагає цифра 4. Вправа «Склади фігуру». Необхідно з лічильних паличок викласти геометричні фігури. Так, викладаємо квадрат. Одна паличка, друга, третя, четверта. Скільки нам знадобилось паличок? Так, 4. Тому що у квадрата 4 сторони. Викладаємо трикутник. Одна паличка, друга, третя. А зараз скільки паличок? 3. Тому що у трикутника 3 сторони. Круг. Поясніть, чому круг не можна викласти з паличок? Пропоную зробити круг із мотузки. Ось, дивіться, вийшло. А чому із мотузки можна побудувати плоскі фігури? Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі!